Доброго здоровля! Ниська вам укажу, як покласти псови будьку. Мы зась у Новоселиці, і кідь никали сьте єден з моїх послідніх стрімів, та знаєте, ож были сьме в хащу глядати файных вовків. А вовці легко ся одомашнюють і перечинюють ся на псів. Наприклад, є у нас туй ацякый парадный Бундико. І я вам укажу, як йому вчинити будьку, бо теперька він сиґіняшный жиє просто під деревом. Саму будьку вчиниме, видав, у сього бока, і буде вона у нас згруба три на три блокы. Дораз укажу, як ото буде визирати. Береме смерекові ґарадичі і кладеме ацяк туй ззаду. Се у нас буде гузиця будькы, мож так казати. Значить, туй тай туй. Сі два блокы годні сьме скопати і туй покласти авадь дощкы, авадь, наприклад, я туй мав півблокы. І се буде падимент його будькы, мож так казати. І з боків кладеме ацяк прозоры. Но, а далі стріху можеме вчинити троако. Можеме тоже вчинити стріху із прозорів насправді. Гибы сяк. І се такый мінімалный набор. Айбо, айбо. Можеме і не так. Можеме, наприклад, покласти ацяк півблок. А можеме ацяк іще выхосновати ґарадичі, бо у нас было ацякоє місто, де мы можеме, наприклад, а, де, наприклад, можеме дати песикови імня. Се у нас буде Бундико. Бундико. Се ты? <laughs> Кый смішный. А далі што? Далі нам треба туйка маленько се вытоптати, абы было видко, што туй песик бігать, айно? Бо песик фурт вытоптує попри себе тото місто. Айбо світло, світло заб'єме, де было. Ну, і посліднє, посліднє, што у нас а, ся обстало, ото дати йому блюдечко, де він буде пити, їсти. Опціонально, не мусай, ото абсолютно залежить на то, наскільки ваш пес є дисциплінований, можеш його прив'язати. Можеш його прив'язати, но не мусай. Айно, ото, ото вже залежить на то, ци ви пса нормально навчили. Ну, та й можеш казати, що це все. Туй нам є будька Бундикова. Дякую, майтеся!